Доброго дня! Сьогодні поговоримо про те, як створювати спеціальні сегменти аудиторії на платформі Google Ads, що це таке, для чого воно потрібно і як відповідно технічно це реалізувати. Але перед цим нагадую, що ви можете перейти і підписатися на цей канал, це абсолютно безкоштовно. Тут, як ви могли помітити, щотижнево виходять відео на тему оптимізації, налаштування та масштабування рекламних кампаній на платформі Meta Ads, TikTok Ads, Google Ads, ну і не тільки, все про онлайн-рекламу, про різні інструменти, які допомагають вам стати більш професійними і приносити і створювати більш ефективні рекламні кампанії. Так? От, також ви можете підписатися на мою академію, Bi Academy, там також доволі багато різноманітного корисного контенту, який, я впевнений, стане вам в нагоді, можете перейти переглянути. Ну і на телеграм-спільноту не забувайте, всі посилання, звісно, що я закріплю в описі під цим відео. Тепер давайте повернемось до головної теми нашого відео, це створення спеціальних сегментів аудиторії. Отож, для чого вони нам взагалі потрібні? Ну, умовно кажучи, ми хочемо охопити певний кластер по користувачам, які мають певні наміри. Ну, до прикладу, якщо це ніша там e-commerce, так, і ви займаєтеся продажею новорічних ялинок, це дуже сезонний товар, дуже сезонна ніша, відповідно, так. От, і ви хочете охопити цих людей в всіх платформах, тобто це не тільки Search Ads, це не тільки Merchant Center, тобто продажа товарів, Google Merchant Center, так, торгові кампанії, це також і медійні кампанії на сайтах партнерів Google, і YouTube Ads. От, і для того, щоб охопити їх в медійному просторі, тобто на сайтних партнерах, в YouTube Ads, там в YouTube Ads в шортсах, відповідно InStream, InFeed, всі ці рекламні внутрішні канали, так, вам необхідно створити спеціальний сегмент аудиторії. Так. І давайте зараз переглянемо, як його, власне, технічно реалізувати. Давайте перейдемо на платформу Google Ads, завантажується, відповідно, рекламний обліковий запис. Так, далі нам, відповідно, необхідно перейти в ліву частину, нам необхідно відкрити третій пункт, це інструменти. Далі нам необхідно в цьому меню боковому знайти спільну бібліотеку. Ми відкриваємо і бачимо, у нас тут список підпунктів. Так, нам необхідно перейти в менеджер аудиторії. Завантажується інтерфейс менеджера аудиторії. До речі, в менеджері аудиторії ви могли помітити, що доволі багато різних типів аудиторії, які ми можемо налаштовувати і можемо їх використовувати. Це як сегмент за нашими даними, так, це безпосередньо аудиторії, це безпосередньо спеціальні сегменти, сегменти комбінованих аудиторій, статистичні дані тощо, тощо. Тобто ми можемо створювати різні типи аудиторій, але сьогодні ми будемо створювати саме спеціальні сегменти точніше за допомогою пошукових термінів. Так? Ми переходимо відповідно на спеціальні сегменти, далі натискаємо на «Створити спеціальну аудиторію». Відповідно, нам необхідно ввести Назву сегмента. Давай візьму реальний приклад. Я хочу, умовно кажучи, залучити більше користувачів на свій YouTube канал. Відповідно, я хочу просувати певні відео. Так, от, і для того мені необхідно створювати спеціальні сегменти аудиторії, щоб люди, які шукають по певним ключовим словам, бачили моє відео на відповідну тематику. От. Ну, до прикладу, в мене є відео там, як створювати бізнес-менеджер на Facebook, так, і я хочу просувати саме це відео. Тому, в принципі, я називаю цей сегмент «Як створювати бізнес-менеджер на платформі Facebook». Так. Далі наступний крок, він є критичним, ми включаємо людей із наведеними нижче інтересами або поведінкою. Тобто ці люди з будь-якими цих інтересів або намірів здійснити покупку, так, тобто ми вводимо ключові слова, що описують інтерес наших потенційних клієнтів. Як я от на самому початку говорив, якщо ви продаєте новорічні ялинки, відповідно, ви там купите новорічну ялинку. Так? От, в нашому випадку я вибираю пункт 2, це люди, які шукали в Google один із цих запитів, тобто люди, потенційні клієнти, які використовують Google Search, ну, тобто пошукове поле, коли людина щось гуглить, так, які відповідно ці ключові слова вводять для того, щоб знайти необхідну інформацію, товар чи послугу. Так, у моєму випадку люди, які цікавляться як створенням бізнес-менеджера в Facebook, тобто як створити цей бізнес-менеджер. Давайте я завантажу пошукові терміни. Я їх завантажив. Як ви могли помітити, в лівій частині у мене одразу статистика цього сегмента, так, щотижневі покази є приблизно, так би мовити. Так, от, далі, можливо, у вас є логічне питання, де брати безпосередньо ці пошукові запити. У мене є відео на каналі про інструмент планувальника ключових слів. Я, звісно, що прикріплю його в описі під цим відео, де я детально розповідаю, як відповідно будь-які ключові слова під будь-яку тематику ви зможете відповідно знайти, кластеризувати і далі вводити, відповідно створювати спеціальні сегменти або створювати семантичне ядро з цих ключових слів. Тому відео буде в описі, можете перейти і його відповідно переглянути, а потім повернутися на цей етап. От. А далі ми можемо, до речі, ще розширювати сегмент, ми можемо додати категорії люди, які переглядають певні типи сайтів, або люди, які використовують певні типи додатків. Тобто є ще ось така можливість. В даному випадку я буду тільки по ключовим запитам створювати цей спеціальний сегмент. Так? От, далі, після того, як ми створили, ми натискаємо на кнопку «Зберегти», так, зберігаємо. Ось, і в принципі все. У нас сегмент створився, як створити бізнес-менеджер в Фейсбуці. Надалі ми можемо його використовувати в наших рекламних активностях. Тобто на рівні групи оголошень додавати відповідні аудиторії і відповідно по цих аудиторіях буде охоплювати людей, які пов'язані або безпосередньо шукають ту чи іншу інформацію у моєму випадку, а у вашому випадку все коригується під вашу нішу. Тобто, як я раніше говорив, якщо у вас там новорічні ялинки, відповідно Люди, які шукають новорічні ялинки, і ця рекламна кампанія, до прикладу, YouTube Ads буде їх охоплювати. Так? От, в принципі, на сьогодні це все. Як ви бачите, нічого складного. Якщо у вас виникли якісь додаткові питання, ви обов'язково можете звертатися в коментарі під цим відео або писати безпосередньо на Bi Academy. Якщо вам сподобалося відео, ви можете обов'язково поставити вподобайку і підписатися на цей канал. От, ну, в принципі, це все. Якщо знову ж таки, у вас виникнуть якісь труднощі, можете звертатися, я стараюся всім відписувати. І до нових зустрічей.